Це вже другий прильот в цьому році. Перший був в дах 3 числа в січні, а зараз це вже другий прильот по будівлі. Вирвало всі вікна, вже вікна неможливо зашити, зашиваємо тільки фанерою, бо основа ще є, щоб достояло її. На підприємстві дуже мало людей, нехватка матеріалів, шурупів нема. Дякуємо Хокарсу, хоч фанеру нам резервну давали. Так ми зараз дуже швидко все зашиємо. Як можемо, так і робимо. Слава Україні!